Хочу підійти сюди. Всім привіт. Подивлюсь, що тут іще квітує і росте. Дивіться, оця краса яка. Сухоцвіти ці, воно, бачите? Чуєте, який звук? І воно ще біленьке є тут. Взимку квітує, росте. Яке гарне. І з цього боку вон троянди. Бачите, нічого не вимерзло. Зелені. Це коли стебла троянди зелені, то це значить, що вона не вимерзла. А якщо такі о чорні, воно внизу є, вон, бачите? То це значить, що воно відмерло. Вон. Що, їде автобус? О, автобус наш їде. Все. Ми поїхали на Шеннон. О, це зараз ще й бігти будемо, може. Як летить той автобус. У нас прохолодно так, сильно прохолодно сьогодні, так що поки на паузу. Бачите, я часто роблю розпакування, тому що вам подобається. Та і я люблю таке знімати. Але іноді ж товари змінюються, тому я ось показую, наче як новинки. Маю розпакуваннячко. На суму 50 євро зі знижками. Ми здали пляшок на 5 євро. І з 50 євро в нас було ще 10 євро знижки. Тобто ми за ці товари заплатили 53, а без знижок було б майже 70. Якось так. Таке печиво. Горішки.
Це з Лідла. Сосиски франкфуртські. Таких я вам не показувала, але ми вже брали такі. Ось такі вони. Лідловська продукція. Ось такий крем, сир, типу як сметана. І це що, все з Лідла? Що я взяла? А, ні, і ще огірочки ось такі взяла. Оце на майже 10 євро ось. Далі буде із Донстора. Томати. Кріп.
Геноцинти.
Геноцинти?
Да.
Перчики. Два великих таких гарних. Два йогурта отаких. А по чим йогурти, ти не пам'ятаєш?
По 2,50.
По 2,50?
Да, один я съем. Я не встиг збрехати.
Угу, не встиг, не змог.
Я не встиг. Геноцид.
Отакі. Мені щось вони дуже сподобалися. За 1,5 євро щось таке. Оці їхні.
Спасибо.
Таке.
Максим срочно. За денежное вознаграждение.
Сальмон.
Сальмонелла.
Я бачу, ти хочеш зробити розпакуваннячко?
Нет.
Хочеш.
Не хочу.
Ти ж лізеш.
Я не лізу.
Ти ліз.
Я портив видос.
Да, ти, кстати, його попортив вже не раз.
Да.
Да?
Геноцид.
Ой, комедія з цим Максимом. Так. Руколу я ж беру раз в тиждень таку руколу, і мені вистачає десь на 3-4 дні його. 1 євро і, здається, 20 центів, якщо мені не зраджує пам'ять. Діл це кріп. Ой, щось я взяла. Хріновенький кріп. Бляха-муха. Ой, що тут вже псується, бачите? Капець, треба помити і срочно його використати. За 1 євро, а це євро 20. Ну так я вам скажу, я з мамою нещодавно говорила по телефону, вона також бере руколу вдома в Україні, то каже від 40 до 60 гривень за пачку. Але там, каже, зовсім її небагато. А тут 100 грам. Не знаю, може там вдома теж 100 грам. Коротше, ціна така сама виходить, як в Україні. Але врахуйте, що в Україні середня зарплата, ну це так вважається середня зарплата по Україні, хоча Я щось дуже сумніваюсь. Ну, нехай беремо середня зарплата по Україні 20 тисяч гривень. Хоча я думаю, що більшість населення, особливо в селах, отримують меншу зарплату. Нехай беремо 20 тисяч гривень, а в Ірландії середня зарплата 3 тисячі євро. А ціни на продукти майже такі самі. Оце лосось, сальмон. Тут 600 грамів, 5 отаких стейків, типу, ну, таких смужечок. Це коштує 10 євро. Це 400 гривень. Ну, нехай там 450 гривень. А скільки в нас коштує 600 грамів лосося? Так. Далі горошок з'явився. Взяла, я не змогла пройти повз. Я люблю цей горошок. Це мені нагадування мого дому і грядок, які я обробляла із батьками і вирощували влітку завжди горошок. Значить, бачите, 2 за 4, а одна пачка 2,20, здається, коштує. Ну, я одну взяла. Ну, якби і не дешево, але вже давно не їла, більше, напевно, 2 місяців. Так. Відкриваємо наступний. Далі. Взяла оце до чаю, іноді або на обід ми беремо ось так салямі. Бачите, типу як німецька, із перчиком. Хтось стукає зараз. Хто там? Хто там? О, не поняла, як я тебе пропустила. Ти що?
Я пропущенець.
А що, тобі ніхто нічого не сказав?
Нет.
Вони бачили, що ти береш?
Да.
Скажи, ти відбивався від них? Скажи чесно.
Да, я бігся, як.
Почекай, ти що? Ти що, ходив в столову без мене?
Да, я взял вот это.
Який ти молодець. А чого губи жирні?
Потому что попробую грибочек.
Вкусно? Це ти зараз нам взяв, щоб їсти?
Ну, типа, да.
Так, дивіться, що нам на вечерю сьогодні дають. Отакі во, як вони, котлети, говяжка і картоплю. Отаку. Моя улюблена. Це я залишу на салат. Ось. А піду в столову ще поїм там картоплю. Так, а чого ти не хочеш цей зараз їсти? Чу.
Я хочу їсти.
Ну, їж, дякую. Що приніс. Так. Бананчики взяла. Ну, не було стиглих, то ми їх. Зараз я їх помию, бо вони мокрі. І залишу на пару днів, я думаю, вони достигнуть.
А стиглі були?
Не було. Закінчився наш часник. Ось взяла часник.
Капець, забула. Щось, здається, чи 80 центів, чи 70 центів до 1 євро. Три чесничка. Зараз я вам скажу. 150 грамів. Напишіть, скільки коштує часник в Україні. Це майже 30 гривень. Три штучки. Так. Отакий взяла на пробу сир. Із коров'ячого молока зроблений. Тут 150 грамів коштувало 4 євро і 20 чи 30 центів. Хочу спробувати, тому що я купувала литовський, дуже смачний був в польському, але його щось не завозять зараз. Ось хочу спробувати, який цей. Бачите? Так. Ну, це по класиці, це я вже не раз показувала, плавлені сирочки. Дуже класні і дешеві, 90 центів. Тут 16 штук, здається. Да, 16 штук, бачите, я вже й пам'ятаю ось. Дуже смачний, з ірландського молока, ну просто. Смачні і дешеві. А, у мене ось є відчинена пачка, можу показати вам. Я вже тисячу раз показувала, але ще раз покажу. Ось два ще є, бачите, смачненькі. На салати постійно йдуть. Коротше, я їх використовую безбожно, як кажуть. Взяли каву. Ну, це нам на місяця два, може, і навіть на три. Значить, взяли розчинну 3 євро 50 центів. Ось. Ось таке, бачите? Пахне. Гарно пахне. Ой, можу закрити тепер. Так, кава американо. Те, що я пам'ятаю, то я й кажу. Оце 60 центів моцарела одненька. Там один такий кружечок. Вирішила спробувати. 125 грамів і 200 грамів це із рідиною. Хочу спробувати, яка вона. Тому що в польський цього разу не заходили, я творог не брала. Так, прийшов час придбати цибульку. Цибулька 1 євро 20 центів коштує. Тут у нас 1 кілограм. Onions, цибулька, бачите? Цибулька в нас іде гарна. Я їм багато цибулі, особливо після того, як купила сало наших перевізників, у мене вже закінчується, то десь цілу цибулину в день з'їдаю. Салати постійно кладу. Таку взяла зелену. Може, до речі, сьогодні зроблю Може, я крошечки трошки, але ні, вже нема, огірка нема. Ось, бачите, пропав, кусочок залишався ще з того разу. Ну, коротше, ось цибулину взяла. 89 центів. Зелена цибулька. Ну, і далі все по класиці. Авокадо 3 євро, іспанські. Мандарини 3 євро. Також іспанські. І грушки смачні. Саме більше нам подобаються. Гранатів не було сьогодні. Не знайшла. Все, це і все. І 6 пляшок води по 2 літра ще. Майже 4 з чимось воно коштує, там майже 5 євро. Отакий в нас набір продуктів. Більшість тут зелень, овочі, фрукти. Ну і з такого корисного, бачите, і засолю червону рибку зроблю. Ось. Ну, і з такого не дуже корисного, то це така ковбаска ось і отакі сосиски. Ну, але іноді ж хочеться, треба щось таке теж їсти. Ще, дивіться, картошину знайшла в себе. Дивіться, вже росте. Може, її посадити, то прикол буде. У мене якраз вже ось треба змінювати мій маникюр. Вибачте, що показую, але вже як є пару днів і він вже, ну, коротше, здирається. Дивіться, яка картоплина. Може зробити тут <laughs> на підвіконні взагалі цей, як він, <laughs> город. Так, треба зараз поїсти ось. Пахне так. Що тут наше грошове дерево? Де воно там, та камера? Ну, накрила, так як мені порадили мої глядачі, треба його накрити чимось. Ну, от я накрила. Чекаємо, поки чи то пропаде, чи далі буде рости. Все, всім дякую за перегляд. Отаке у нас сьогодні розпакуваннячко. Напишіть про ціни в ваших містах, де ви знаходитеся. Чи за кордоном, чи в Україні. Всім дякую за перегляд, всім пока. У нас вже, до речі, повечеріло. Вікно, бачите, яке брудне вже знову. Дощ один пройшов і зразу з того боку брудне стало. Ну, ми вже не миємо, поки що чекаємо тепла, вже будемо мить, коли вже тепленько буде.